Всім привіт! Сьогодні вже сімнадцяте травня, вже трошки почало повертатися тепло. І знову приїхав поглянути на свою сою від Піонера лінія А. Подивитися, як у неї тут відбувається вегетація. Пара листків вже присутня. Як бачимо, вже на виході ось буде трійчастий листочок, тобто соя потрошку розвивається. Забарвлення в неї, в принципі, непогане. тридцять п'яте міжряддя в даному місці, це дослідна ділянка. Розстановочка від веги вісім, в принципі, присутня. Висіяно на метр десять з половиною штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто ось видно спарені. Тут більш-менш розстановочка. Ну, будемо рахувати, що посів, в принципі, непоганий. Як бачимо, вже бур'янці нові почали з'являтися. Багато ось насіялося отаких дерев з посадки. Клинок порозлітався. І, в принципі, трошечки забур'яненість присутня. Наприклад, ось лобода вже з'явилася маленька. Ось ось якийсь бур'янчик. Навіть не знаю, що це. Трошки починає вегетувати. Ось соїнка така зіпсувалася. Так, ось у мене залишено сімдесяте міжряддя. Буде дуже цікаво порівняти розвиток. Е, ті самі десять з половиною штук, але сімдесяте міжряддя. І, до речі, від посадки, як видно, як видно, воно туточки, е, ніби не змерзло. Навіть не повністю, але зійшло по таких рештках. Трошки підмерзло, видно, але декілька рослин залишилось, тому, в принципі, е, уже, уже тут сильно гуляти міжряддя не буде. Дуже мені цікаво, адже все ж таки хочеться перейти на сімдесяте міжряддя, щоб не було оцих катань в тридцять п'яте. Ніби не дуже складно, але якщо можна досягти схожих результатів із сімдесятим міжряддям, то питання, навіщо кататися більше. Ну, будемо спостерігати в ручному режимі, коли прийде час рахувати боби, все це діло порахуємо, порівняємо, можливо, навіть комбайном відміряю однакову кількість метрів та пройду по, по тому проходу по тридцять п'ятому, по сімдесятому, подивитися, як воно буде сипати. Ось така розстановочка на сімдесятому міжряді, її видно краще. Ось бур'янець не треба тут також у рядочку.
Злаковий бур'янець починає, то таке відчуття, можливо, можливо, вже треба приготуватися до гліфосатної обробки у мінімальній кількості, приїхати і зробити. Такі непогані рядочки, як на мене. Трошечки видно хвильки. Автопілотом ми тут навчалися висівати, тому тут є певні погрішності, але нічого страшного, всьому можна навчитися. І ось тридцять п'яте міжряддя, яке також трошки бува плаває, але також буде цікаво порівняти е, так звані здвоєні рядочки. Для порівняння буде цікаво. Ось така соя, трійчастий листочок на виході. Ну і по забур'яненню справді можна ось е, на завтра обіцяє в нас дощ, тому я думаю, пройде дощик і можна буде проїхати, накрити вже, мабуть, всю площу, щоб не створювати конкуренції для сої. Ось навіть соняшник у мене колись був, зійшов нарешті. Як бачимо, бур'янців небагато, бур'янців небагато, але вони присутні. Ну, є така надія, що з кожним роком прямих посівів їх ставатиме все менше і менше, і контролювати їх буде набагато простіше. Ось по соломці видно, соя дужче змерзла морозцем. Ось залишилось від неї тільки слід. А, до речі, дивимося, верх повністю засох, а стебло ще, так скажемо, ну хто зна, <laughs> можливо, навіть з нього щось виросте, буде цікаво подивитися. Ну, ось така ситуація на цій дослідній ділянці. Будемо спостерігати, порівнювати, а зараз рухаємось далі.